Змагання новобранців. Попри те, що полк "Азов" вивели зі стратегічно важливого Широкиного, спецпризначенці не припиняють бойової підготовки. Вишкіл пройшла ще одна група добровольців, які вже незабаром поїдуть до зони АТО. Перед відправленням на схід новобранці продемонстрували, на що здатні, і своєю підготовкою здивували навіть відомих силанів. Змагання бійців бачила Алла Хоцянівська.
Це новобранці Азову один одного підбадьорюють перед початком змагань. Менше місяця на базі в столиці щодня вони проходили вишкіл.
Вы готовы защищать Украину? Так, є! Марш!
Спочатку забіг, а далі смуга перешкод. Усе в димовій завісі. Такі умови спеціально створені, аби хоча б трішки нагадувати передову. Час до часу щось десь вибухає. Тут повзають, стрибають на висоті до 5 метрів, переправляються на тросах. Бійці показують швидкість, витривалість, вправність та добру фізичну підготовку. Кажуть, для них це звична річ. Таку смугу перешкод долають щодня по 5 разів.
Ну, не важко, ми треновані вже, до цього звикли. Це нормально для нас нагрузки.
На цій базі вишкіл уже пройшли 400 азовців. У змаганнях беруть участь 40 новобранців. Відомі богатирі Василь Вірастюк та Сергій Конюшок із захопленням спостерігають. Вірастюк одразу зізнається.
Я навіть впевнений в тому, що якби хтось з нас вийшов на цю полосу перешкод, навряд чи би ми дійшли до фінішу.
У другому етапі 4 команди. У цій естафеті треба показати силу своїх м'язів.
Короче, квадратное надо катить, а круглое надо нести.
Такі завдання мали б бути винятково для силачів, проте добровольці і тут вправляються, за плечима вага до 100 кілограмів. У такому темпі бійці змагаються вже 1,5 години. Легкі травми, когось підводять ноги, когось руки, проте ніхто не здається.
Это все-таки побратимы. Так что победа все равно за полком Азов.
Ті, хто повернувся з передової, кажуть, саме такі воїни їм і потрібні. Попри те, що азовці вивели із Широкиного, відступати далі з міста полк не збирається. Окрім фізичної підготовки, до війни новобранців готують і психологічно.
Сюда люди приходят, которые хотят. Сюда идейные приходят. Они знают, куда они идут и что они будут делать. Новые силы – это всегда хорошо.
А ось це останній етап змагань бої на палицях. Саме зараз визначаться переможці. Виснажені учасники ледве тримаються на ногах. Декого приводять до тями. Вирішальний бій триває лише кілька хвилин. Свою перемогу чоловік присвячує дружині Олі.
Это моя жена, которая родит мне сына в сентябре. И, конечно, Украина.
Уже в понеділок усі хлопці поїдуть у зону АТО захищати батьківщину. Алла Хоцянівська, Владислав Журенко, СПЕЦКОР 2+2.